Вітаємо в ефірі програма «Антистрес для Саміри». Приємна подія. Нещодавно відбувся міжобласний конкурс журналістики «Мій творчий антистрес». Я є автором ідеї цього проєкту, і він вперше в Україні відбувся. Перше місце, диплом переможця, нагороджується Саміра Шиян. І також ще спеціальна відзнака «Моя щаслива креативна творчість». Я одразу вам покажу ще такі сюрпризи подарункові для Саміри. Ось для творчості різні такі є секретні знаряддя, щоб занотовувати, щоб все фіксувати, писати, малювати, це дуже важливо. Календарики такі від молодіжного телебачення ФСТВ. І дуже цікава порада в заголовку тут написана. Цінуйте миті життя. Цитата ведуча Оксана Полянічкіна. Це від неї така цитата. Я погоджуюсь, це цікава думка, тому що варто цінувати дійсно різні моменти життя. І в продовження книжкових подарунків, щоб цінувати життя, то треба до нього адекватно ставитися. Тверезість – це дійсно така дуже актуальна сьогодні тема. І ми дякуємо співорганізатору Есперанто-клуб «Теорія щастя» пані Ольга Широка. Люб'язно передала от таку книжку в подарунок. Коли був літературний конкурс «Ми за тверезе життя», то за його результатами опублікували оцю збірку кращих учнівських творів. Тут дуже багато цікавих сюжетів, окремі сюжети вже є, ви їх можете побачити. Зараз у нас тема антистресу. І знаєте, от у Саміри Шиян дійсно є багато цікавих сюжетів, і те, що вона подавала на конкурс «Мій творчий антистрес». Серед них є навіть такі відеосюжети, коли немає світла вдома. Ми робили такі сучасні пародії інтерпретації. Я є автором віршованої пародії на тему відомого твору Лесі Українки «Досвітні вогні». І от з'явилася така ідея, коли на той момент реально відбувалося відключення світла. Ну, це такі речі дуже для нас відомі, але це реальний фактор стресу, якщо чесно сказати. Я думаю, багато глядачів зі мною в цьому погодяться. І невдовзі після того відключення світла виникла ідея написати такий вірш-пародія. І я запропонував Самірі Шиян створити власну декламацію. І вона не просто декламація, а ще й такий відеосюжет театралізований із різними спецефектами створили. І І журі, і спонсори, наші однодумці цього конкурсу «Мій творчий антистрес» дуже-дуже емоційно сприйняли, дуже так хотіли Саміру відзначити. Отож, ми дуже раді і дякуємо всім нашим однодумцям, хто помітив таку щасливу креативну творчість Саміри Шиян. Дійсно, вона варта суспільної уваги. І ще останній секрет, це вже стосується всіх, не тільки Саміри. От ви бачите цей диплом, а це ж не просто диплом, це така можливість заробити додаткові бонуси в житті. Ну, от ви запитаєте, про які бонуси йдеться. Ну, якщо Саміра навчається, значить, що їй потрібно? Оцінки, правильно. Так от оцінки шкільні можна реально покращити. От подивіться таку програму за участі Саміри Шиян, там, де ми з нею ведемо таку цікаву бесіду, і вона реально навіть показує оці бонуси рожевого кольору. Вони мають іншу назву, ну, теж рожево, як оці подарунки, теж рожеві. Так от ті бонуси мають рожевий колір. І якщо ти береш участь у різних фестивалях, конкурсах, різних суспільно значимих проєктах, то відповідно за успішні результати, от ти маєш диплом міського, обласного, всеукраїнського, міжнародного рівня, і залежно від того, ти надаєш його за місцем свого основного навчання, і потім тобі зараховують відповідні бали. І таким чином можна покращити цілком реально свої шкільні оцінки. Ну, хтось з нас полюбляє там точні науки, хтось більше є таким гуманітарно налаштованим, якби гуманітарієм, як кажуть, так? Наприклад, там література більше подобається, чи образотворче мистецтво. Ну, кожному своє. Кожного є своя улюблена сфера творчості. Так от, головна ідея в тому, щоб завдяки успішній творчості в різних таких проєктах діти могли покращувати свої шкільні оцінки. Ну, така практика, як би сказати, існує, ми дослідження такі проводили, але Полтавський науковий ліцей, номер не буду казати, подивіться сюжет, щоб ви теж були вмотивовані самі дізнаватися, так? Так от, подивитеся, там, де Саміра навчаєтесь, і де навчається Саміра, це реально відбувається. Вона розповідає, як це можна втілити у життя. Отож, ми побажаємо нашим глядачам дійсно успішно знаходити свої секрети щастя, свою креативну творчість, і щоб ця творчість навіть була успішною, як от у Саміри Шиян, є зворотній зв'язок, і перше місце на конкурсі «Мій творчий антистрес». І також ще за місцем основного навчання вона зможе тепер завдяки цьому диплому, наприклад, покращити свої оцінки. І це дуже добре. Ми бажаємо, щоб більше таких було освітніх закладів, де така система буде реально працювати. Вона працює, ну, можливо, десь треба це активізувати. І от, щоб наші діти були мотивовані не тільки розвиватися, а ще й такий зворотній зв'язок отримувати. Я думаю, це буде класно, чи не так? На цьому дякуємо за увагу.